Привіт! Ви на каналі Mari. В цьому відео я б хотіла розповісти вам про звички, які можуть допомогти вам стати щасливішим. Всього їх буде 7. Тому почнемо. Першою звичкою я б хотіла виділити те, що потрібно звертати увагу на маленькі речі. Наприклад, сніг. Зараз дуже гарна можливість вийти і зліпити щось з друзями. Або навіть сам вигляд снігу дуже піднімає настрій. Також можна виділити те, що ми можемо романтизувати своє життя. Наприклад, не просто читати книгу, а, наприклад, поставити собі свічку, взяти добрий чай, і це буде набагато атмосферніше, чим просто сісти і читати книгу. Ну, це, звичайно, якщо у вас є можливість. Друге, я б хотіла виділити сон. Якщо ви виспитесь, то у вас буде набагато більше енергії, щоб зробити продуктивний день. От згадайте, коли ви зранку встаєте після 4 часів сну, ви злі, у вас немає енергії ні на що. І, звичайно, вам потрібен в той момент гарний режим сна. Ну і зовсім завжди. Ось пару порад, як покращити ваш сон. Перше – це дотримуватись режиму сну. Якщо у вас школа починається в 7, а на вихідних після школи ви встаєте в 10, і потім ви думаєте, чому мені важко встати в понеділок знову в 7, то тут потрібно подумати про ваш режим сну. В ідеалі потрібно вставати і лягати в один час. Але це залежить від вашого організму та від того, якщо є можливість. Друге, я б хотіла сказати про те, що потрібно використовувати гарну білизну для ліжка. Це потрібно не тільки для комфорту та естетичного вигляду, а й для тепла, яке буде у вас під ковдрою. Третє – це створіть тиху обстановку. Це не тільки заспокоює ваші нерви, а й дає безпечне середовище для того, щоб ви могли спокійно заснути. І четверте, бажано не використовувати телефон перед сном. Наступне, купуйте невеликі, але довгоочікувані речі. Наприклад, я давно хотіла собі снігову кулю, але наважилася на неї тільки 3 роки назад. І все ж таки вона по сей день милує моє око, і я ні каплі не жалію. Таке саме може бути із якоюсь їжею, яку ви давно хотіли, там, наприклад, якийсь тортик в вашому улюбленому кафе, який дорогий, але вас він дуже сильно манить. Також, наприклад, це може бути якийсь крем, який ви давно хотіли, але не наважувалися його купити собі. Ви можете його купити собі, наприклад, не просто так, а за щось. Наприклад, ось я сьогодні перший раз зняла відео, для мене це якийсь поштовх. Я не відклала це, і це можна відсвяткувати тим самим тортиком, який я хотіла.
Четверте – це більше гуляти та подорожувати. Це може заспокоїти ваші нерви та навіть повеселити, якщо ви будете не одні. Ну, та навіть наодинці це також може повеселити. Можна також піти в музеї, щоб розширити свій кругозір. Це хобі. Це та справа, де ви можете відчути себе живим, та також самореалізуватися в тій чи іншій сфері, як ніхто інший. А ця справа може приносити вам задоволення та щастя, може заспокоювати та навіть стати вашим підробітком або основним видом заробітку. Звичайно, якщо ви цього захочете. Да, я це сказала. Шосте – це фотографуйте. Для мене фотографії – це пам'ять про те, якою я була раніше та де я була. Через ці фото можна відчути не тільки емоції, і ще й згадати гарні спогади про те, де ви були в минулому. Наприклад, у мене з 2017 по 2019 немає зовсім спогадів через фото. Тому я б говорила вам більше фотографувати та більше згадувати приємних моментів в майбутньому через ці фото. Сьоме. <laughs> Сьоме – це займатися спортом. Спорт дає вам більше виробити дофаміну в організмі та дає вам більше енергії. Тому й говорять, що потрібно робити зарядку зранку, для того, щоб у вас з самого початку дня було більше енергії на продуктивний день. Спорт також вам може надати впевненість в собі. Це не тільки про те, що займатися спортом приємно та розслабляє, а й про те, що ви можете зробити собі поставу та інші вправи на якусь частину тіла. Але не потрібно напружувати себе. Спорт – це про любов до себе, а не про дорікання собі, що потрібно все більше і більше тренувань. Якщо ви тільки починаєте робити вправи, то я хочу порекомендувати вам деякі відео, які провірені мною. В описі під цим відео я залишу ссылки, щоб ви також могли зробити собі продуктивний день. Ось і всі поради, які я хотіла вам розповісти. Сподіваюся, якась вам все-таки допомогла. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалось відео. Та до зустрічі! Але не.